Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 16 травня. Пропоную вашій увазі огляд наших пшениців, зокрема пшениця дворучка Омаха. Сорт називається Омаха, канадська. На даній діляночці, значить, дивимося, яка густота. Дивимося, є бур'яни вже повним ходом. Ось бачите, лобода є. Так, ось такий має вигляд пшеничка. Від приморозків вона, можна сказати, що взагалі не постраждала. Дивіться. Бур'яни йдуть, треба кропити і треба ще хочемо підживити. Ну, висота її, я вам скажу, ось дивіться. Ну, не знаю. Сантиметрів вже 35 до 40. Така пшеничка непогана вже. Обробіток ґрунту тут дискування по дисковці, я вже вам її показував один раз. Всю технологію вже розказував. Зараз лише огляд. Ось дивіться, ну воно так, щоб сильно кущилось, то ні. Лише одна рослина, один пагін. Ось дивіться. Лише один продуктивний і один допоміжний. Так само тут один продуктивний, один допоміжний пагін. Ось бачите. Значить, сіяли ми дану пшеницю 23 березня. Обробіток ґрунту основний дискування. Навесні закриття вологи було. І під посів ще раз дискували ми. Маємо таку пшеницю. 23 березня посів. 5 мільйонів ми сіяли. Значить, кущення як такого в неї ми не спостерігаємо. Ґрунт уже порівняти з тим, що я сьогодні вам рано показував, тут земля сухіша. От тут навіть вже можна було б сьогодні і внести селітру. Тому що на завтра дощ стоїть. Може, ми ще й сьогодні прискочимо, внесемо селітру. Ну, побачимо, побачимо.
Так, а чому потрібно підживити? А все банально просто, тому що ми азоту під передпосівний обробіток не вносили, так як на ячмені. Просто з нітроамофоскою цією 6-26-26 посіяли, з латвійською нітроамофоскою посіяли. А азоту стартово не давали. І ось вже бачимо, що рослини не всі покущились, не таке інтенсивне кущення, але все одно ось бачимо рослинка, бачимо 4 пагони. Тобто як де, така неоднорідність трохи. 4 пагони. Загалом пшеничка навіть дуже непогана. Вся зелена, немає навіть жодних ознак, що вона постраждала від приморозку. Взагалі такого немає. Дивіться, який ґрунт. Тут же взагалі підсохло. Взагалі підсохло вже. Бачите. Така пшеничка. Тому потрібно вносити зараз в даній фазі азотні добрива, щоб ще ми в даній фазі могли вплинути на кількість зернин у колосі. Тобто підвищити їх кількість. Тобто, якби внесено було азот під передпосівний обробіток, це селітра 100 кг, то я думаю, що кущення пройшло б інтенсивніше, набагато інтенсивніше. Рослини були б краще розкущені, ніж зараз. Хоча й зараз доволі непогана пшеничка. Ось бачимо, ось вирвав. Бачимо два пагони. Вторинка. Таку маємо вторинку. Так що ось так. Так, ще ось, думаю, пройдуся сюди донизу, до берега. Тут повинна бути краще, ніж на горбочку. В низині отаке. Така пшеничка. Бачимо бур'яни і бачимо, що тут в березі ґрунт вологий. Ґрунт вологий. Ну і ось бачимо таку картину. Бачите, лише один пагін.
Один пагін, тут один пагін, тут один пагін. Тобто місцями є місцями гарно розкущена, а є місцями, що взагалі не розкущилась, буде лише один пагін. А чому рослина не розкущилась? А все дуже просто. Тому що рослина не відчуває азотного живлення і старається дати врожай. Чим скоріше дати врожай. Бачите, воно ж не скажеш, що така вже там прямо темна, зелена, як озима пшениця. Вона світленька. І вона не відчуває тої азотної підживлення, того живлення на оптимальному рівні. І тому вона лише один пагін закладає, щоб дати врожай. Все. Все дуже просто. Ну, побачимо. Для себе будемо робити висновки, побачимо, що воно, як воно. Тут ось отсів, подивіться. Ну, отсів, звичайно, гарний. Але я ж вам скажу, це ж вона не розкущена. Також по одному пагонові. Тільки просто, що багато рослин. Не знаю, чого воно десь так сипнуло. Сівалка, це все, дивіться, ну скільки тут рослин. Але в сумі, при даній густоті, в сумі ми врожай будемо мати. Доволі непоганий, якщо посприяють погодні умови. Так що, якось так, шановні аграрії. Ось дивіться, такий малесенький-малесенький колосочок там видно. Бачите? То тут бачимо така пшеничка. Неоднорідна. Тут по розвитку вона краща, там всередині горба відстає в розвитку. А тут же дивіться, такі екземпляри потрапляються. І тут же вихід трубку є. Я вже розрізав, дивіться, вже й колосочок закладений. Так що треба буде терміново підживлювати. Зараз я цю розріжу. Можливо, поки. Ось дивіться, яскраво видно. Маленький колосочок такий. Вже закладений. Вже 31, 32 фаза. Початок виходу в трубку. Ось такий маленький колосочок, вже його яскраво видно. Такий маленький колосочок є.
Ось бачите, такий маленький-маленький колосочок. О, дуже добре видно. Я думаю, всі вже побачили. Це ось таке. Така пшеничка, Омаха. Тобто зараз треба чим скоріше внести азот, щоб ще якось попливати, якщо не на кількість, то на масу тисячі насінин. Так, шановні аграрії, наступна діляночка. Тут обробіток ґрунту оранка, попередник овес. Також бачимо бур'яни, лободу, щириця, лобода. Бачимо також така пшеничка, листочки, начебто більше жовтих листочків, густота така сама. І по ґрунту дивимося, що також вже підсох ґрунт, підсохла земля. Можна підживляти, бо далі стоять дощі, передають дощі. Також бачимо, що кущення тут як такого дуже сильного і немає. Але густота є, пшеничка непогана. Також вже початок виходу в трубку, треба негайно підживлювати. Так що якось так. Шановні аграрії, приїхав ось на наступну діляночку. Це вже пшениця, яра пшениця Тюбалт, це вже не дворучка. Також по дисковці сіяна. О, тут ґрунт вологий. Дивіться, ґрунт вологий. А тут же бачимо є кущення у рослин. Три пагони. Бачите, тут два пагони. Все одно потрібно ще попливати трошечки на урожай. Такі рослини. Така коренева система міцна, бачите, що не відпускає навіть землю. Така пшеничка. Бачимо бур'яни, то ми їх заберемо, аби температури дозволяли. Такого, щоб враження хворобами не спостерігає. Також від заморозків ураження також начебто немає, там може на окремій рослинці пожовтіння є. А так, ну загалом самі бачите. Пшеничка виглядає досить непогано. Такий стан її. Тут саме-саме початок виходу в трубку, 30-31 фаза BBCH. Зараз ще там знизу побачив, що там.
Так що якось так. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, наступна діляночка пшениці Тюбалт. Також обробіток дискування я вам вже розказував в попередньому огляді даної пшениці. Всю технологію, все я розказував, яке мінеральне добриво, все вже не буду повторюватись. Одне й те саме бачимо: талабан польовий, осет, лобода, цілий гербарій, скажімо так. Дивіться, скільки її багато. Ну, тут земля волога, тут же да. Це саме-саме зараз її кинути, ту селітру. Кілограмів хоча б по 150 дати селітри і все. І з азотом буде закрито. А то я щось ще планував два рази підживляти, ну, бачите, не встигли. Не встигли, треба було раніше. Зараз вже пізнувато. Ось бачите, так я вам показую. Ось такий маленький-маленький колосочок вже є закладений. Тобто вже початок виходу в трубку, вже 30-та фаза є, 31 фаза. Тому потрібно негайно підживляти. І далі вже дивитися, що з нею. Тому якось так. Захищати далі будемо гербіцидом. По-любому. Але вже, думаю, після підживлення. Тут у нас зараз саме дощі йдуть. То якось між тими дощами потрібно підживити. Селітра аміачна. Я думаю, відео буде, як ми її будемо підживляти. Тому слідкуйте за каналом. Кому сподобалося відео, ставимо пальці вгору. Підписуємось на канал. Все, до нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк.